Доброго дня! З вами відеоблог «Просто історія» з Алексом Хавром. Ми продовжимо говорити про історію Балкан і про фашизм, що в сумі дає нам балканський фашизм. На моєму бортовому хронометрі триста шістдесят сьомий день російського вторгнення. Містер Еліан на своєму робочому місці і пильно стежить, щоб я нікому в жодному разі не розповів, як Big Pharma редагували геном кажана з, з відомою метою. Ми зупинилися в минулому передачі у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році у Югославії, як не дивно, в, коли після вбивства Радіча, голови е, хорватської опозиції в парламенті, сербським депутатом, король Олександр, щоб запобігти громадянській війні, яка вже була неминучою, скасував конституцію, розпустив парламент і встановив свою особисту диктатуру, так звану диктатуру шостого січня. Ну, мотиви у нього були дуже благородні, щоб от зараз наведу лад і потім... А, а, а потім подивимось, і взагалі мені краще видно, він людина була військова, рішуча і якось цих всіх балачок парламентських не любив. При тому, що він був взагалі-то сербським націоналістом, я вже розповідав про це минулого разу, його останні роки перед тим якось торкнула ідея югославства. І він якось увірував трохи в неї і вирішив, що, ну, в принципі, це ж може бути вирішення для всіх проблем. От замість того, щоб сваритися, хто тут серби, хто хорвати, хто е, словенці і е, якісь неіснуючі вигадані босняки, косовари та македонці, краще вирішимо, що ми усі югослави, ми одна єдина нація, ну і бла-бла-бла-бла-бла. Тому майже одразу після приходу до влади, ну, точніше, встановлення одноосібної диктатури влади своєї, він офіційно вже зробив те, що було неофіційно. Перейменував країну з королівства Сербії, Хорватії та Словенії на Югославію. І зробив переділ адміністративний. От той поділ на, три, на тридцять три області, який дратував усіх, він замінив на поділ на дев'ять е, е, господи, банян, як вони назвались, правильно? Ба- бановин, вибачаюсь. Ну, бан – це з угорське, в так, область, фактично. Але вона і в сербську так війшло. От, які вже більш-менш, скажімо так, відображали етнонаціональний склад країни. Ну, так би мовити, щоб замирити людей з тим, що ось ми проголошуємо, що Югославія, але робимо вам поблажки і дозволяємо жити в національних кордонах. Щоправда, в усіх цих восьми бановинах, дев'яти, потім дві з них об'єдналися в одну, в, в жодній з них не було більшості босняків. Тому що босняків, як ми пам'ятаємо, не існувало. Босняки – це чи то серби, чи то хорвати, яких просто розбестили османи. Ну, як вважали, відповідно, серби та хорвати.
От. З інших реформ суттєвих він перейшов, не повірите, на латинку. Він е, сказав, що окей, ми йдемо на захід, і замість цього кириличного шрифту, який не розуміють ніде, крім радянської Росії, яка нафіг нікому не треба, ми переходимо на західні стандарти, тобто на хорватські, на всяк випадок, і будемо писати латинкою. Ну, звісно, це теж провалилося, тому що серби якось не хотіли переходити на латинку з незрозумілих причин. Та й взагалі, серби виявилися розчарованими одразу в діях свого, свого короля. Чому? Ну, тому що, з одного боку, частина велика сербів все ж таки бажала великої Сербії, тобто вони були сербськими націоналістами, і ідея Югославії і югославської нації їм якось душу не гріла. З іншого боку, раптом з'ясувалося, що серби стали за все крайніми в країні. Тобто усі біди, щоб яка б фігня не творилася, в усьому винні серби. І серби, які більшість з них до цього не мали жодного стосунку, ну, якось відчували себе ображеними, що це таке король втнув, що тепер на нас всі бочку катять. І, звісно ж, це викликало і реакцію. Дуже жорстку реакцію з боку, ну, можемо сказати, етні, етнічних меншин, хоча яка це меншина, двадцять п'ять відсотків населення, при тому, що сербів менше половина. Тобто хорватів в першу чергу. І вони теж, в їхні політичні еліти розкололися, частина продовжувала політичну боротьбу в легальному полі, так би мовити, парламентському. Частина розчарувалася в цьому всьому, як це було характерно взагалі-то для двадцятих років, і схилилася в бік нашого улюбленого фашизму, того самого третього шляху. От. І так виникла сумнозвісна організація усташів. Усташ хорватською – це від слова встати, устати, тобто встати, тобто повстанці по-нашому. Ну, будемо називати їх усташами. І це була крайня права організація, Кістяком якої, кістяк якої складали колишні офіцери Австро-Угорської імперії. Та й взагалі, на всяк випадок, от вся ця ситуація довела до того, що в Хорватії почалися розмови про те, що от при Кайзері такої фігні не було. От ми вже десять років, це якраз двадцять восьмий рік, десятиліття було від утворення королівства Югославії, ну, ес ха ес, і якось вже всі ілюзії розвіялися, і почалися розмови, що ну ось при Австро-Угорщині то було краще. Ой, особливо, знаєте, оці старигани, що от в наші часи, коли ми були молоді, от, з цих сентенцій теж дуже активно користалися усташі. Е, і ці, ця їх організація, ну, вона була фашистською, скажімо чесно. Але я ще раз нагадую, відсилаю вас до всього циклу про фашизм, що фашизм, як ідеологія, точніше інтегральний націоналізм, це такий, таке лего, з якого Хто завгодно може скласти що завгодно. Там стільки елементів, що деякі можна викидати. От є кілька основних, там антипарал... ну, не буду їх перелічувати, знову ж таки відсилаю до основного циклу. А далі надбудовою над оцим базисом все як тобі забажається. І що ти там складаєш, там котика, собачки чи Владимира Владимировича, ну, це вже у кого як вийде. В усташі ви склали дуже дивну комбінацію, я вам скажу. При тому, що вони орієнтувалися на Італію. Гаразд, вони були правими антипарламентаристами, мілітаристами, культ сили, культ мачо, ну, білої людини. Вони були ще й завзятими католиками. Навіть більше у них цей католицизм проявлявся, ніж в їхній ідеології, ніж в фашистській Італії, яка, нагадую, все ж таки, був великий компонент антиклерикальний. Вони в цьому плані були більше схожі на своїх австрійських побратимів. Знову ж таки, відсилаю до передачі про австрійський фашизм. І м, католицизм був проголошений таким ідеологічним стрижнем в хорватської, великої хорватської нації. Ну, звісно, велика хорватська нація – це не обговорюється, знаєш. Всі герої світу – це хорвати, все, що на Балканах всі перемоги були отримані, це були отримані Балка... хорватами, а те, що не хорватами, це насправді робили хорвати, а у них їх вкрали гидкі серби, головні серби, головний антагоніст в усьому винний – це серби. І взагалі, от, настільки дивна комбінація, при тому, що вони були католиками, тобто християнами, вони ненавиділи православних більше, ніж мусульман. І до мусульман у них було, особливо до босняків, у них було ставлення дуже поблажливе. З серії, насправді, цей босняки – це справжні хорвати. І вони для того, щоб зберегти свою національну ідентичність, перейшли в іслам, аби лише не переходити у православ'я. Але зараз ми, усташі, представники великої хорватської нації, от, прийдемо до влади, і ці босняки одразу забудуть про свій іслам і повернуться в наше католицьке лоно, як і годиться справжнім представникам великої хорватської нації. Звісно, на цьому тлі вони дуже сильно схилилися до нацизму. Чого, нагадую, в Італії та в, у австрійських фашистів не було, на відміну від австрійських нацистів. В чому це проявлялося? Ну, чистота крові, в першу чергу. Вони марили чисто угорською кров'ю. От угорська нація має бути настільки чистокровною, що вони мають бути всі, от, тільки не білокурі, вони там були балканської раси, я вже забув, як воно, у них там сленг був щодо цих рас, дивний якийсь, забув, як називається ця раса.
по-їхньому, але що ось вони чисто такі мають бути хорвати. І, звісно, для цього їм була потрібна легенда, історична легенда. Яка легенда у усташів була? Про те, що вони насправді нащадки, не повірите, готів. Ну, тих, у які, не, не тих, тобто, у яких на руках колготи. От то ті готи, які в п'ятому столітті от, по, похопцем пройшли тут, пожили кілька десятків років на території Балкан, ось хорвати від них походять, а слав'яни це так, випадково вийшло і... Е, м- да. От така дивна комбінація вийшла в, у усташів. Е, а, ну і звісно, крім е, з хорватів, які нащадки готів, і е, сербів, які е, гидкі православні, інших націй в, на теренах Югославії не існує. Словенці? Словенці це ті самі хорвати, тільки дикі, от у горах живуть. Ці гірські хорвати, ну як гуцули, скажімо, в Україні. От, і очолював їх, звісно, такий собі дуче, ну тобто хорватською поглавник, Анте Павелич. От. Е, і, звісно, свою підтримку вони черпали у сусідній фашистській Італії. То, ну, доти, поки Муссоліні не, не набридла ці розмови про чистоту крові, але це сталося вже на десять років пізніше і ненадовго. А так, взагалі-то, в Усташі, от вони мало того, що переселялися масово до Італії, там організовували табори, в яких проходили військовий вишкіл. Вони жили на гроші, які їм виділяв фашистський режим Муссоліні. І вони почали терористичну кампанію проти сербів, проти югославів на території Хорватії. Тобто все, що ми знаємо: підрив, розстріли, залякування, спалювання там, будинків, хазяйства, всякого господарства. От, ну, стандартна річ. Звісно, югослави, тобто король Олександр, почали закручувати гайки у відповідь. І це призвело ще до більшої поляризації хорватської суспільства, хорватської громади. І, звісно, так званих колаборантів, тобто тих були, що намагалися знайти хоч якийсь компроміс, їх били ще більше з обох сторін, ніж сербів чи, власне, від відморожених усташів. Ну, це я все так розповідаю швидко, розвивалося це дуже неспішно, м'яко кажучи. От, але ж тут настала ще одна велика подія. Ми ж пам'ятаємо, тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий рік – це Велика депресія. Тобто невдалий момент вибрав король Олександр для того, щоб вводити диктатуру. Він фактично не досяг єдності в межах Югославії. Югославська націотворча ідея, ну, якось не сильно вкорінилася, а тут ще й такий економічний удар. А Югославія, нагадую, аж третя з кінця за індустріалізацію країни Європи, в, в, яка в усьому фактично залежить від експорту сільськогосподарського продукції, ну і сировини всякої.
І основний її партнер торгівельний – це Італія. Ну, зі зрозумілих причин, бо що тут через Адріатику ганяти. А тут Велика депресія. І усі країни, нагадую, залякані, роблять велику помилку і починають вводити величезні загороджувальні тарифи на імпорт до себе, що означає, що одразу експорт збіжжя з Югославії потрапляє під величезний удар. Тобто <clears throat> навіть на, і на тлі того, що і так депресія, ще й продавати єдиний, ну, єдине джерело валютних надходжень перерізають. В селянське господарство одразу на межі краху. Плюс ще й політичні причини. Італія, яка от тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий рік, нагадую, це вже остаточний рік остаточного затвердження при владі Муссоліні. Все, тепер його влада вже ніким не оспорюється. І він починає реалізувати другий етап своєї величезної ідеї, тобто вставання з колін закінчилось, треба влаштовувати, повертатися до часів римської величі. І Югославія, ну Албанія – це перший кандидат, і Югославія, яка опирається з усіх сил цим експансіоністським, фашистським, італійським намірам, це суперник номер один. Його, Югославію з усіх боків оточує альянс, який сколочує Муссоліні. Тобто це і Австрія, і Угорщина, і Болгарія, ну і Албанія, як ми пам'ятаємо, Зог, король Зог був змушений заключити такий військовий союз з Італією. І на тлі цього ще й додаткові заборони на імпорт всього з Югославії. І куди бідним югославам податися? І виявляється, що єдиним е, надійним партнером, який дійсно потребує як сільськогосподарської продукції від Югославії, так і сировини, якої дуже багато в Югославії, не те, що навіть там якась залізна руда, а от всякі е, кольорові метали, там марганець, все таке, е, вони дуже потрібні одній, теж дуже ображеній країні Європі – Німеччині. Це ще, нагадую, до приходу до влади нацистів. Це ще часи, коли намагалися балансувати в межах парламентської республіки в Німеччині. І Німеччина стає основним торгівельним партнером Югославії. Здається, до дев'яноста відсотків всього експорту туди через Дунай і по автомобільних шляхах іде. От, е- звісно, це не могло не мати потім свої політичні наслідки, про що ми ще поговоримо. Політична нестабільність всередині наростає. На тлі терористичної кампанії усташів починається ще додаткове закручення гайок з боку югославської поліції.
І в тисяча дев'ятсот тридцять першому році доходить до того, що, ну, випадково, навряд чи це було спланована акція, але так чи інакше серби вбивають ще одного хорватського опозиціонера, і настільки, і намагаються це все якось затушувати, офіційному слідству ніхто не довіряє, а скандал виходить на всю Європу. Настільки, що Ейнштейн та Томас Манн, ну, не останні особистості в європейській культурі, пишуть до Ліги з прав людини відкритого листа, в якому закликають ввести санкції проти особисто короля Олександра, який допускає таке, ну, скажімо, потурання свобод та прав людини в Югославії. От, слідом за цим слід, е, йде такий парад декларацій про суверенітет. Спочатку хорвати, ну, в першу чергу. Потім одразу до них, як тільки почули, що хорвати проголошують, що ми прагнемо незалежності, е, чи принаймні федералізації, тобто широкої автономії, е, то одразу долучаються словенці, македонці, е, босняки і угорці. Ну, угорська меншина теж зберіглася в країні. І на тлі цього антинацисту Олександру, який ненавидів, щиро ненавидів Муссоліні, йому доводиться, як не дивно, вступати з Муссоліні в спілку. Чому? Через Австрію. Знову ж таки, відсилаю до передачі про Австрію. Там якраз, як ми пам'ятаємо, провалився нацистський путч, і фашисти, яких підтримувала Італія, затвердили свою диктатуру. Чому в даному випадку Олександр виступив на боці свого заклятого ворога? Тому що йому абсолютно не хотілося, щоб до влади в Австрії прийшли нацисти, тому що нацисти виступали за аншлюш, анслю, аншлюс, а в спільний кордон з Німеччиною йому якось дуже не посміхався, особливо вже в тридцять третьому році. Ну, і так чи інакше, в тридцять першому році Олександр дає послаблення, тобто, гаразд, він відходить від цієї жорсткої е, диктатури і проголошує нову конституцію. Ну, щоправда, це така конституція, при якій він все ще рулить усім, але принаймні, знову ж таки, обирається парламент, знову якісь дорадчі голоси, але все одно все замикається на короля. Король призначає уряд, король е, проводить зовнішню політику, ну і таке інше. І право вето, право законодавчої ініціативи, право підпису, тобто жоден закон без його підпису не є ратифікованим, ну і так далі, і так далі. В... Щоб якось, скажімо так, опиратися ну, цьому пресінгу з боку Італії, Олександр починає впроваджувати ідею Балканської Антанти. Тобто, от давайте усі, хто колись воював, От на, ми взагалі велика балканська єдність. От давайте от, об'єднаємося знову. Ми югослави, в греки, турки, гаразд. Ми вже давним-давно забули, що ми були з вами ворогами, любі наші турки. У вас тепер чудова республіка. Кемаль Ататюрк, мій улюблений друг. Ми цілуємося і п'ємо ракію на двох. В... І взагалі колоти було. Все, все вже, вже вимерли ті, хто воював проти Туреччини. От. І тут ще, нагадую, тридцять четвертий рік, заколот звеністів в Болгарії, Звено, тобто така фашистська організація, яка, тим не менше, виступає за панслав'янізм і виступає за входження Болгарії як ще одного суб'єкта федерації в, ну, фактично в Югославію. І це дає взагалі-то шлях для політичного розв'язку цієї всієї проблеми, що у нас є, от, як є Болгарія, таким, на такому самому, тих самих правах будуть, гаразд, будуть вам і хорвати, і будуть серби, і словенці. От, гаразд, буде тепер у нас чотири е, суб'єкти федерації чи конфедерації. От, ну але, але е, життя в, розсудило інакше. Тому що своїх сил на це все у Югославії не вистачало. Нагадую, не було промисловості, в першу чергу військової промисловості. І для того, щоб спиратися на військову силу, були потрібні військові поставки, як ми всі знаємо, зброя та амуніція. Хто її міг дати? Тільки великі держави. Ну, Німеччині тоді ще не було не до того, Італія – заклятий ворог. Е, лишалися Радянський Союз, який Олександр ненавидів, не менше, ніж Муссоліні, мабуть, ще більше, нагадую цю особисті причини. Лишаються старі добрі Франція та Британія. Ну, і він їде до Франції для того, щоб домовлятися про постачання зброї. І прямо по прибуттю у порту Марселя, поки він їде повільно його автомобіль в кортежі по вулицях Марселя, звісно, натовпи з прапорцями на вулицях. От, його вбивають. З двадцятизарядним автоматичним пістолетом до нього підбігає до машини представник македонської терористичної організації. Пам'ятаєте, от ті ВМРО, в які я розповідав в випуску про Болгарію, от ті, що революційна організація внутрішньої Македонії. От, чомусь, до речі, весь час пишуть, що його вбив нацистський агент. Ні, до нацизму це не мало жодного стосунку. Як потім розкопали, ці вбивці, їх там кілька було, просто стріляв тільки один, вони отримали, вони заїхали через Угорщину, де угорці їм виправили. Ну, чому угорці ненавиділи Олександра, я думаю, пояснювати не треба. Угорський уряд. В... А за цим всім стирчали вухо Беніто Муссоліні.
І це все було, всім було зрозуміло, що він головний вигодоотримувач від цього всього, від нестабільності, яка і взагалі від вбивства свого головного ворога на Балканах. Але Франція та Британія сказали своє рішуче «ша» в представникам югославських еліт. Чому? Тому що вони ще сподівалися на те, що ось підростав молодий амбітний Адольф Алоїзич, який вважався більшим злом. І на тлі його Муссоліні все ще вважався, ну, таким людиною розумною, людиною, з якою можна договоритися, і не хотіли сваритися з Муссоліні навіть через такі причини великі держави. Звісно, на тлі цього, які можуть бути відчуття у югославських еліт, які зрозуміли, що ну, їх тупо кинули. Тупо кинули. І, е, і вбито короля, сину всього-то навсього тринадцять, о, сім років, йому ще далеко до того, що він... О, ні, не сім, зараз, дванадцять, дванадцять років. Ну, не може він ще вступити на престол. Е, і е, перші, ну, другі люди в країні кидаються до сейфа. А це вже був далеко не перший замах на короля Олександра. Він лишив дуже чіткі пояснення щодо того, хто має йому наслідувати, ну, хто має бути регентом при його сині Петрі Другому, Петрі Другому. І з'ясовується, що це його двоюрідний брат Павел. Людина дуже специфічна. Але наскільки специфічна і як це вплинуло на подальшу долю Югославії, ми вже розберемося у наступному випуску. А поки що, дякую за увагу. З вами був відеоблог «Просто історія» з Алексом Хавром. Як завжди, найбільша подяка тим, хто підтримує мене через Patreon, ну хоча б морально. Будь ласка, дивіться внизу в описі до відео, знаходьте там список плейлістів, щоб не плутатись у попередніх випусках. В... Підписуйтесь на мій історичний телеграм-канал, замовляйте книжки з історії не лише і не хворійте. Все буде Україна!